Привіт, мої любі! Обіцяла вам показати свою шафку, вона стоїть позаду мене. Давайте поверну камеру і зараз подивимося, що там у мене є. Отака у мене з'явилася шафка. Біленька, як я хотіла, з дверками закритими, щоб не скляні були, з поличками. Зараз покажу, що там у мене є. Так. Так. Зверху тут у мене більше трошки нішеньки різної. І якісь там мої парфуми, які мені найбільше дорогі, стоять. Це півполички виділила чоловікові під його парфуми, та щоб він користувався. На другій поличці в мене більше літні аромати, які я зараз використовую. Це те, щоб посортувала так, щоб довго не вишукувати. Це те, що літні всякі. На третій поличці в мене різна класика моя улюблена стоїть. Тут більше осінні аромати такі, чекаю вже осені. Більше мої класичні, різні. Чекаю цього часу. Ну, я не можу з цих флаконів. Взагалі. Красота. Тут у мене заховалися зимові аромати. Більше такі теплі, солодкі різні. І з цього боку у мене тут бюджетику трошки. Таке всяке різне. І на останній поличці в мене тут від Леванти різні. Це коробочка з українськими парфумерами і сліпими затестами від пані Світлани. Тут теж від Леванти різні. Теж ось двоє сліпих затестів ще чекає. Ну, там всяке. А мініатюрки, коробочка з мініатюрками. І всякі там дублі у мене, пусті коробки від Сержа Лютанса, дублі. І ще деякі новинки, які я ще не розпаковувала. Ось так ось виглядає моя шафа. Зараз я відійду, покажу.
Отака. Мені дуже подобається. Полички високі, всі флакони влазять, все стоїть, нічого не падає. Я довольна. Як вам? Причому я декілька років шукала таку шафу, лазила по всіх сайтах. І тут перед днем народження мені вискакує реклама в інтернеті. Я бачу цю шафку, і мене просто торкнуло. Я одразу з чоловіком ми поговорили і вирішили замовити ось таку красивезну шафу. Ну, я вважаю її красивезною. Для того, щоб я нарешті могла бачити все, <laughs> все своє багатство, все, що в мене є. Так підходиш зранку, відкриваєш і починаєш вибирати, що тут. Тому що до цього в мене все було в ящичках, в коробочках, нічого не видно, про щось забувалося, щось десь затерялося. А зараз, дякуючи інтернет-магазину, я дуже довольна. Отримали, зібрали самі вдвох, поставили, все. Клас, мені подобається. Отак от. Отакий вигляд. Давай, наводься різкость.